Вітаю! У нас комплект армованих гальмівних шлангів на мотоцикл Suzuki GSX-R сімсот п'ятдесят. Це е, стандартний комплект по схемі з перемичкою через колесо. У нас один гальмівний шланг від гальмівної машинки. От такий у нас кути загиби. Йде до правого супорта. Цей шланг має два локатора. Потім шланг перемичка через крило від правого до лівого супорта. Має по двадцять кутів загибу, один локатор. І задній шланг має два локатора, поворот головки і цей рівний. Цей комплект в жовтому кольорі, дуже яскравий. Доступні як різні кольори, так і комплекти на різні мотоцикли з різним підключенням. Full Race, там де на передньому контурі обидва шланги від гальмівної машинки йдуть на правий і на лівий супорт. Так як цей комплект з перемичкою через крило і з трійником, там де від гальмівної машинки йде шланг до трійника і від трійника на правий і на лівий супорт. Доступні в різних кольорах. Можливо, виготовлення під замовлення шланги, там, де щось змінювалося, якщо вас, вам стандартний комплект не підходить, потрібно подовжити шланг, якщо ви піднімали кермо, або замінити якийсь фітінг, будь-що. Виготовляємо будь-якого розміру з різними фітінгами. Все в наявності в Києві. Так що телефонуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.